Вправа 421. Маса товару, запакованого в ящик, 20 кг, що становить 10 одинадцятих від маси ящика з товаром. Обчисли масу порожнього ящика. Ну що ж, для початку давайте дізнаємося, а яка маса ящика з товаром. Це звичайна задача, де нам потрібно знайти число за значенням його дробу. Отже, як знайти це число, потрібно тоді саме число поділити на значення цього дробу. Ну що ж, записуємо тоді перша дія. Отже, 20 кг ми ділимо на 10 одинадцятих. І це дорівнює. Ну що ж, поділити на дріб – це помножити на обернений дріб. То ми записуємо це як 20, що множиться. Обернений дріб до 10 одинадцятих – це 11 десятих. І це дорівнює. Ну що ж, в чисельнику записуємо тоді як 20, що множиться на 11, а в знаменнику записуємо десятих. І це дорівнює. Ну що ж, скорочуємо тоді на 10 і чисельник, і знаменник. 20, що ділиться на 10, це буде 2. 10, що ділиться на 10, це буде 1. Тоді у нас в чисельнику буде 2 помножити на 11, 22, в знаменнику 1. 22 перших, це буде просто 22. Записуємо, ми знайшли частинку від маси в кілограмах, це буде кілограм. Це у нас буде маса ящика з товаром. Гаразд. Якщо маса ящика з товаром 22 кг, а маса товару, запакованого в ящик, це 20 кг, то як нам знайти масу порожнього ящика? Потрібно від загальної маси відняти масу того самого товару. Записуємо друга дія. Тобто від 22 кг віднімаємо 20, ну і це буде дорівнювати 2. Записуємо в дужках чого кілограми. І пишемо, що це в нас буде маса порожнього ящика. Є. Ну що ж, записуємо тоді відповідь. Отже, обчисли масу порожнього ящика, записуємо 2 кілограми. Ну що ж, ось така задача на знаходження числа за значенням його дробу. На цьому вправу завершено.